І знову січень, Крути, бій. Більш як сто років, а кривавить дата, бо і нині далі йде за строєм стрій уже не триста, тисячами втрати. Як і сто років тому, так і сьогодні той самий ворог намагається знищити Україну. Та з-під окропленої кров'ю героїв землі пробиваються нові паростки нескорених. сто шоста річниця бою під Крутами – це вкотре про жертовність, про любов і відвагу. Тоді і зараз кров на снігу, як символ відданості клятві, душу і тіло ми положим за нашу свободу.
Як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну.
На залізничній станції Рогатин черговий перформанс, присвячений героям Крут. Згадка про бій, у якому поліг цвіт української нації.
сто шість років тому була подібна погода. До речі, був майже той самий час, бо наразі не задокументовано, жодного документа про ці події ми не маємо, але ми, ця історія записана зі спогадів. Приблизно в дванадцятій годині. І до цього часу е, настрій, мабуть, що був такий, як ми бачили тільки що у хлопців, е, у молоді, яка була тільки тут. Вони жартували, вони між собою перекидалися тільки їм знайомими фразами. Вони очікували. І був такий запал в очах, що е, годі було їх переконати в чомусь іншому. І ми кажемо, що, е, власне, в дванадцятій годині почалося пекло. І тривала вона приблизно цей бій шість годин. Але є на це передісторія. Все почалося набагато раніше. Воно почалося в грудні сімнадцятого року. Тому що більшовицька Росія без оголошення війни захопила Харків, зробила його плацдармом для наступу на Україну, тому що ну, Україна, нічого не змінилося, діти, в історії. Ну, москалі завжди будуть потребувати України. І, власне, з Харкова починається плацдарм для наступу на Україну. Йшли двома напрямками – через Полтаву, а Чернігівщина мала залишатися їхнім таким запасним плацдармом. І коли під Полтавою наші хлопці зустріли їх шквальним вогнем, вони вирішили перекинути сили і вибрали не цей напрям. Вони вибрали, власне, напрям на Київ через Крути, через Чернігівщину. Наша розвідка донесла, що наступає армія Муравйова, і це приблизно шість тисяч чоловік. Тобто вони все дуже добре знали. І назустріч їм виступили не тільки триста чоловік. Направду, вчені довели, що їх було приблизно п'ятсот двадцять. Але знову ж таки наша трагедія в тому приблизно. У нас немає точних даних, у нас немає точного списку. Але якщо ми врахуємо, що це було двісті п'ятдесят воїнів, слухачів, верніше, і старшин першої військової школи, тут прийде Корпус смерті. І добро, і, ну, найбільша увага сьогодні, акцент у нас на добровольно, добровільному студентському корпусі, яких було приблизно сто шістнадцять — сто двадцять чоловік. Вони готові були тримати оборону. Е, з самого початку командуючі дали вказівку тим хлопцям. Ну, до речі, серед них неповнолітніх було тільки дев'ять. Серед них було п'ять чоловік, яких, яким було сімнадцять років, троє чоловік, яким було шістнадцять, і один хлопчик, якому було п'ятнадцять років. То їм сказали, ви займаєте лівий фланг, їм дали по дві обойми патронів, казали так, просто так не стріляти, чекати наказу. А головний бій е, тримала залізниця. Тобто це були професійні воїни, направду. Це були люди, які знали і ціну життя, і ціну зброї, які вміли нею користуватися. Це були професійні військові. Власне, вони витримали головний накал бою. На них лягла вся відповідальність. А діти стояли по флангу, вони стояли далеко. Ну, до речі, з самого початку почали рити шанці. Казали, що рубали цю землю і вирубали пару сантиметрів, закрилися колодами. І для лежачого, лежачого це могло захистити. Ну, наразі, якщо повний бій, це було складно. Почався бій. Зі спогадів Аверкія Гончаренка, вони йшли так, як на параді. Тобто вони йшли, навіть не прикриваючись нічим. Тому наші підпустили їх близько на чотириста метрів і розстріляли перші ряди росіян. Ну, але їх було багато. І тримати бій довго ми не змогли. Коли почало сутеніти, а, до речі, в той час в Києві було неспокійно, із Києва рушала дивізія Петлюри, а йому прийшло повідомлення про те, що в Києві так само повстання на заводі «Арсенал». Він повертається назад. Залізничники бойкотують, не хочуть довести всіх на допомогу Крути. Тому складно. Кажуть, в Києві хаос, ніхто не знає точного розпорядження, телеграму віддати неможливо, зв'язку немає. І Київ, в принципі, і не знав, що робиться на станції Крути. Під боком був Ніжин, там було від сімсот до вісімсот чоловік корпусу імені Шевченка. І вони заявили спочатку про свій нейтралітет, а коли попросила Київ допомогти під Крутами станцію, вони сказали, вони переходять на бік червоних. Тому стало зрозуміло, що якщо більшовики захоплять Ніжин, то Крути опиняться в, в, в окупації. Тобто вони будуть захоплені. Тому даний був наказ, коли вже почало сутеніти, повертатись назад. На жаль, біля, коли вже всі зібралися і вони були готові відправлятись на Київ, зрозуміло, що не підійшло близько тридцять чоловік оцих хлопчиків, які були на лівому фланзі. фланзі. І тому, ну, чекали довго. Командир сказав, вони вже на підході, вони вже на підході. Але чекати вже не було коли, тому що більшовики вже були близько. Тому в результаті вони поїхали, не дочекавшись на тих тридцять чоловік.
В сутінках, в темноті вони йшли на вогонь, а вогні горіли на станції вже. І е, курсанти не знали, що це переважно вже, що там вже більшовики. Вони попали прямо в руки більшовиків. Офіцера їх було біля тридцяти шести чоловік. Офіцера розстріляли зразу, а е, кажуть, що були версії, частина поранених відправили до Харкова. Їм вдалося потім втекти і розказати, як це було. Ну і двадцять дев'ять чоловік, одного не ідентифікували, більше всього, що двадцять вісім їх було. Коли вже почали їх ховати на ос-, на Аскольдовій могилі, то, власне, їх було двадцять вісім чоловік. Не сказала, що це ті, хто загинули, були розстріляні. Один із них, прізвище його Піпський, і він галичанин, він був слухач цього курсу, в останній момент заспівав «Ще не вмерла Україна». І після цього їх всіх розстріляли триста метрів від залізниці і е, розривними патронами. Тобто шансів вижити тим хлопцям не було. Так, їх перепоховали на Аскольдовій могилі. І Грушевський, виступаючи на похоронах вперше, сказав, що це наш біль, і назвав їх героями. І це справді був наш біль. І це справді була трагедія. І е, така всесвітня трагедія і всеукраїнська трагедія. І ми формуємо сьогодні нашу історичну пам'ять і колективну пам'ять такими подіями, коли ми їх згадуємо. Ми формуємо нашу таку жертовність. Ви знаєте, розмова хлопців, які в дев'ятому класі, в восьмому класі, приблизно так чую збоку. Він каже, знаєш що? А якщо війна не закінчиться, то через чотири роки ми будемо воювати. І я так закам'яніла. Я працюю з одинадцятими класами, і <laughs> присутня навіть мама одного із них, і хлопці між собою говорять, і вони кажуть, що я закінчу школу, і мене вже нічого не буде тримати, я піду воювати. І я знову охолола. Я кажу, думаю, Боже, ну, яка ми нація така? Ми настільки вросли коренями цю землю, що наші діти передбачають, як воно може бути, яка може бути їхня доля. Вони знають, що війна – це не весело. Але ми настільки сильні, ми настільки міцні, що ми здатні це зробити. Ми вистоїмо, навіть не сумніваємося того.
Сьогодні уздовж усієї лінії фронту бій під Крутами. Українці воюють і гинуть, боронячи свою землю, свою гідність, честь і свободу.